Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про штрих до портрету Ксенії Мішиної, доля MARUV, Шарманка Шаманської та Холостяк тринадцять. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас дещо експрес-випуск, але цікавезний, тому що буде два відразу жирнючих штрихи до портретів. Про співачку MARUV, про Ксенію Мішину, але давайте про все по черзі. Розпочну із Ксенії Мішиної. Знаєте, бувають інколи інсайди досить невеличкі, досить стислі, але вони настільки влучні і дають загальне розуміння. Тобто ось цей маленький мазок, здавалось би, він не є суттєвим, але коли ти складаєш загальний пазл, абсолютно усе стає на свої місця. І історія з Ксенією Мішиною не є виключенням. Отже, що мені прислали наші кошенята. Інсайт про Мішину забув вчора начитати. Її поперло ж з «Я люблю Україна», ти про це знаєш. І вона там себе дуже погано поводила. Окрім того, що вона вляпалась в ці репутаційні скандали один за одним, вона хамила на знімальному майданчику усім, шушукала за спиною, могла сказати сценаристу, що за дебіл це написав і чому я маю це озвучувати. Створювала люто токсичну атмосферу і кошмарила увесь персонал. Найцікавіше, що в гримерці від неї завжди лунали думки типу «Как зае эти нищеброды», говорить за кадром виключно російською мовою. Тобто Ксенія Мішина, яка намагається бути такою friendly, такою відкритою, такою позитивною, справжньою, щирою, бла-бла-бла-бла-бла. Взагалі тренд на щирість, так звану, я навіть не знаю, коли розпочався, чи то з моменту старту нового сезону проєкту «Холостяк тринадцять», чи е, все ж таки з моменту повномасштабного вторгнення, коли наші селеби зрозуміли, що ось цей холодний, недосяжний образ не працює, часи змінилися, у людей високий запит саме на адекватність, на людяність, і їм доводиться наступати собі на, не знаю, там, спину, кадик, на що завгодно, і змушувати себе бути тими, ким вони не є насправді. І Ксенія Мішина точно така ж. Холодне, прагматичне стерво, Яка чітко виконує свою мету, свою ціль, знає, що в неї а, непогана криша, і, відповідно, саме криша, я не кажу дах, тому що Мішина живе за принципами дев'яностих, в своєму менталітеті і так далі. І от ми з вами бачимо на телебаченні таку яскраву, позитивну, спокійну картинку, така мила, мила, мила. А насправді такі чортяки водяться, що коли звільняють Мішину зі знімального майданчику, уся команда проєкту видихає, тому що працювати з нею просто неможливо. Наскільки ви здивовані такому розвитку подій чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях. І це ж кошеня наше, абсолютно перевірене, безпосередньо із тусовки, яке знає дуже багато нюансів про зірок, розповіло мені дещо про співачку MARUV. Більшість і не згадає її яскравих хітів, але все ж таки у MARUV була досить феєрична кар'єра на пострадянському просторі, в російськомовних країнах. В неї був класний англомовний репертуар, в Ерефії виступала, в Україні і де вона тільки не була. І ким би сьогодні не була MARUV, раніше це був феномен. Вона була крутою, популярною співачкою. І от е, головний факап в її житті, е, ну як факап, вона була в цьому щира, вона не могла визначитись, за кого вона в цій війні, чи вона підтримує агресора, росіян, які прийшли і знищують твою країну, твоїх людей, чи бути з Україною, зі своєю країною, але втратити заробітки в Росії. І вона напряму це казала дуже багатьом людям, колегам по цеху, що не може визначитись. Але наше кошеня знає дещо більше, і я хочу е, обов'язково це озвучити, тому що воно повинно залишитись в наших архівах і в нашій пам'яті. Адже е, цей штрих до портрету грає ключову роль для загального розуміння, хто така співачка Анна Корсун, ака MARUV. Богдане, щодо MARUV, от ти кажеш, вона не визначилась позицією, кого підтримує у війні. Це вірно, але є декілька зауважень. MARUV вірить в сильну Росію і в слабку Україну, саме так і не інакше. Коли до неї звертались наші колеги, вона прямо казала: «Не нужно портить мне карьеру, все равно тут будет Россия, за ними сила». Тобто MARUV – це не про невизначеність, а про філософію життя. В своїй парадигмі світу Росія могучая, і вона явно не очікувала такого супротиву України та українців. Вона планувала кілька тижнів після пологів перечекати і продовжити гастролі містами Росії та України, але все пішло не за її планом. Наче й розумна жінка, але, на жаль, має совок головного мозку. Дякую за твою працю, любимо, цінуємо. О!
Розумієте? Тобто для MARUV це не про невизначеність, а безпосередньо в неї самої є чітке бачення світу. Росія велика, Україна, ну там якийсь придаток. Тобто, я не знаю, хто їй це в голівоньку вклав, чи це було з дитинства, чи це від батьків, чи це там, де вона зростала, от такі наративи були завжди. Але все ж таки, коли приходить ворог знищувати тебе, твою країну, все змінюється в твоїй голові одночасно. Воно не може бути оно где-то там, не зв'язано со мною. Воно пов'язано з тобою безпосередньо, тому що ворог прийшов і тебе знищувати. І не може бути ніякого толерування, симпатії, не дай Боже, до того, що от велика Росія. Але ж ні, на жаль, такі люди є. Вони нічого не змінюють в своїй голові. І найстрашніше, що пані Корсун має українське громадянство, і вона як українка виїхала за кордон зі своїм чоловіком. І з дитиною своєю. І це маленький українець, який буде теж мати совок головного мозку. Ось що страшно. Такі батьки закладають москальські наративи юним українцям. Ось це страшно. Причинно-наслідкові дії. Робіть висновки, але я вважаю цей штрих до портрету жирнючий, і він повинен бути в наших архівах. Йдемо далі. О, друзі, не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту. Там такі жваві дискусії, мама мія. Я ще, до речі, про MARUV розповім дуже багато цікавих закулісних історій. Тож долучайтеся, будь ласка, в нашу телеграм-спільноту. Посилання в описі та в закріплених. Зараз трішки про Аліну Шаманську. Вона в своєму інстаграм-сторіс пише наступне. Багато разів він перетворював моє життя на пекло, і як тільки я почала жити щасливе, спокійне, здорове життя зі своїм сином, це стало можливим лише на різних континентах. Він повертається і влаштовує нове пекло. Бо все, що пов'язане з моїм сином, найголовніше в моєму житті. Про що йде мова? Аліна Шаманська боїться повернення в Україну свого колишнього чоловіка пана Ханумака, Руслана Ханумака, і звинувачує його в маніпуляціях з їх спільною дитиною. І ви знаєте, це насправді страшна тема. Якщо це правда, мати в житті психопатів – це страшна штука. Ну, я так узагальнюю. Е, є такі люди, які приходять і продовжують труїти твоє життя. І тут ти одна зі своїм сином, в тебе мінімальна підтримка, і тобі треба вистояти перед цим злом. Людина, яка тебе там кошмарить з минулого і не дає тобі спокою. Якщо це правда, це страшна ситуація, реально. Але чомусь настільки Аліна зашкварилась за ці роки, мені взагалі здається, що це така рокіровочка, проект. Так, вони розлучилися, але Аліна все одно відпрацьовує методичку не просто, е, не просто своїх хазяїв, так би мовити, у яких вона працювала, а безпосередньо від свого колишнього.
Аби той не втратив якісь там зв'язки і можливості в Україні. Ось про що йде мова. І коли Аліна це пише таким жирнючим шрифтом, це все нагадує сторітелінг і в першу чергу як спойлер, тизер, трейлер, називайте як завгодно. І навіть якщо Аліна каже правду і є загроза, є небезпека, настільки зашкварилась за останній рік, що дуже складно їй повірити. І ти вже не розумієш, де там правда, а де просто черговий прогрів. Тож будемо дивитися, поки що спостерігати уважно за цією ситуацією. Наголошую ще раз, якщо Аліна говорить правду, то це страшно і можу побажати лише витримки і сил. Якщо ж ні, то ще страшніше на такому створювати контент і хайпитись. Якось так. Що ви думаєте про цю ситуацію? Давайте поспілкуємось в коментарях. Бачу я, значить, заголовок. Ксюша Щербач – це учасниця проєкту «Холостяк тринадцять», яка вилетіла. Учасниця «Холостяка» з ветераном війни Тереном Ксенія Щербач зізналася, чи платять дівчатам на зйомках у проєкті. За зйомки у проєкті. Розумієте, настільки провальний сезон, настільки не склалося все, що дівчата, які прийшли туди за хайпом, не знаю, заробити додаткові бали, аудиторію, перегляди, а воно не виходить. Це перший сезон за всю історію, коли немає приросту взагалі підписників ні у дівчат, ні глобально у Терена. Дуже сумно, тому що було гучно анонсовано, було подано дуже красиво, а як виявилось, ця картинка, ця історія не відповідає взагалі тому, про що зазначали продюсери проєкту. На превеликий жаль. І дуже сумно спостерігати за тим, як дівчата намагаються якось вирулити і монетизувати об'їдки тієї популярності, якої вони так і не отримали, хоча на це дуже розраховували. Такі у нас сьогодні з вами, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож побачимось вже завтра. Па-па!